Опа-опа, ми шпілимо за гомункула. Опа, ось він і виліз у нас. У нас як таких навичок на ауру немає, тому не вийде когось підловити. О, гліб. Ні, не вийде когось підловити на телепорт шафи, але окей. Пошукаю тут. Нікого. Значить, напевно, у шакі. Опа! Окей, насправді я її бачив. От. Але, гадаю, інші заспаунились. Отам десь прямо. Окей, вона предроп зробила. Цікавий move. Я гадав, вона вперед побіжить, насправді. Бо нащо було предропить? А, заради навички фенгі, правильно? Окей. Nice. Сейбл. Так, я чую позаду мене генератор. Та-та-та, хтось там сидить. А, це хто у нас? Це Фенга? Ні, це Елоді. А. Взагалі не часто побачиш цього персонажа. Nice fake. <laughs> Так, ну зараз вона точно буде лізти. Не буде лізти, нічого собі. А зараз буде. А, окей. Так, вона думає, що я двері зламаю, але ні. Поки на потім їх залишу. Тут палета там. Тут немає палети. Окей, хіба що ця. <laughs> Nice. Так, я бачу, там Фенга йде на порятунок тієї готки. Мамі. Окей, перший генератор це в Халабуді. Кілер Шаці, по ідеї, зробили там. Nice. Варто стукнути, щоб відкатувався. <laughs> Оп. Окей, вони, значить, в main повернулися. А що вони роблять? Сейбл, ти куди лізеш? Хіба не Фенга повинна сейвить? Hello, ти накоцана. А потім будуть казати, що я тунелю. Клас. Вона сама полізла сейвити. А що мені робити? За Елоді ганятися? <laughs> Окей, вона. Окей, це розумно було. Ну, окей, я не підіймаю Сейбл. Я, звісно, можу і одразу другу стадію зробити, але ж я не буду. А куди? Стоп. А. <laughs> Так, ну зараз знову ж таки. 5 ранку. Я як завжди. Ну. От обожнюю цю навичку. Два токена. Верхня навичка близнюків робить так, що наша подовжена атака має ще довшу рейнджу. Дуже корисно насправді. Особливо для такого білда агресивного, повністю агресивний білд, який орієнтований на чейси, на погоні.
Так, я не витратив токен, це добре. Так, це у нас ця. Так, вона exposed. 20 секунд. Вона на одну тичку. Хіх. Опа, щось у неї. А, це у мене, напевно, так? <laughs> Дякую. На. Nice, nice, nice. Ну давайте одразу її повісимо. Ой, спину прихопило. Ха! Окей, одразу її повісимо і телепортуємося до Фенгі. Але, напевно, її вже її відхиляла. Окей. Так, вони тут відхилюються якраз. Оп. Так, вона exposed теж. Так, вона перепригнула. О, цікаво. Хоче жити. Хочеш жити, перехочеш. Але, напевно, та, exposed уже злетить, та. Ну нічого. Но. По попке. <laughs> Так, ну телепортуватися не буду, а то вона даблбекне ще, не дай Боже. <laughs> Так, я її чую. Оп. Nice. Вона думала, що я буду майндгеймить, але я не майндгеймив. Хоча це теж по факту mind game, бо вона думала, що я буду, але я не став. Спеціально. Знаєш, це теж mind game, ха. Але не свідомий. Хоча ні, свідомий. Так, стукнув. А от цікаво, якщо навичкою лицаря Nowhere to Hide стукнути генератор і при цьому телепортуватися до шафи, я буду в момент польоту бачити аури навколо себе? Оце цікаве питання. Ніколи не юзав цю навичку насправді на дреджі. Ну, я і не часто за нього і граю, хоча і маньяк сам по собі дуже веселий. Оп. Окей, шафа зачинена, це в халабуді, та? Ні, нахер. Окей, фанга. Треба, напевно, було зробити ланч-атаку, щоб вона цей вокнулась. Окей, вона розумна, вона знає, типу, що. Типу, до ремнантів краще не підходить. Тобто вона знає, що я знаю. Вона знає, що я знаю, як користуватися здібністю дреджа. Окей. Окей, це Літхі. Правильно, правильно.
Треба, напевно, було ремнанта знизу поставити. А, до вікна зараз побіжить. Ні, не. Ого. Нічого собі. One-shot атака. Но! А от якби не було в мене цієї навички, я б не дістав би до неї в жодному разі. От, ні, ну, от взагалі. Тому класна навичка, класна, і ще її ж бафнули, бо коли я востаннє грав, то там за один генератор один жетон давався тільки, а тут тепер за один генер два жетони даються. Класно. Ого. Оба. Сейбл. Но! Так, у мене два жетона. Чотири жетона, окей. Так, вона друга стадія, правильно. А, ні, вона все вже, я забув. Ха. Цікаво. Ого, обидві шафи заблокувала. Заблокувала. Хто тут? Ну тут наче ця Нія сиділа, правильно, на початку. Окей. Окей, вони прямо тут хиляються. Body block. А я можу дотягнутися до. Окей. Ого, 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 ого. Цей Japanese Lag Lord, Bug Lord, ха. Так, але я хочу фенгу. Так, генер. Там ніхто не сидить. Окей. Окей, а ось і фенга. Так, мені треба азіаточка на ніч. Так. Вона боїться до вікна бігти, бо у мене навичка близнюків. Окей, nice. Насправді за дреджа треба, ну, доволі така precise робота його ульти, тобто треба слідкувати за його цією штукою, на яку він може телепортнутися, бо вцілілі можуть зробити double back і так нагіпати і скоротити дистанцію легко з цим маньяком. Типу, я б не сказав, що він дуже сильний. Ні, він взагалі він не сильний, цей маньяк. Типу, його дуже легко контрить, і йому важко на високих рангах. Але anyway, він веселий. Я б справді б хотів би побачити, як його баф. Окей, його там бафали, наче, але цього недостатньо. Він все одно як залишався в такому середньому тірі десь С або низький Б. От. Як залишався, так і лишився. Нічого такого унікального або щось, якихось таких кардинальних змін в ньому не було ніколи. Окей, я б, напевно, що б зробив би і ще бафнув би швидкість переміщення між шафами не в ульті його, тобто коли, ну, не в період ночі, тобто в звичайному стані. Окей. Це було б класно.
Потім, можливо, б зробив би якісь аддони йому base kit ом, щоб, наприклад, які у нього там є? На інстинкт вбивці під час телепорту. Типу, він же ж спрацьовує. О, що? Куди вона ділась? Ха! А, what the hell? Я вбив привида. Я вбив привида. Ви розумієте? Я вбив привида. Клас. Nice. Ха. Так, залишилось Нію знайти. Ульта ще діє, nice. Час є. Так, телепортнусь. О, я її чую. Nice. Це вона? Lol. На жаль, останні хвилини матчу у мене не записалися, але я зробив Нії gangbang, тобто нічого особливого. І, власне, я зіштовхнувся з токсичністю сурвмейнів, їхньою істинною натурою. Ось, як можете бачити, я зробив ці скріншоти вже після матчу, власне, в лоббі, тому роздивлюйтесь і думайте.